Для того, щоб розуміти, як працює ворог в інформаційному просторі, в даному випадку це робота на зрив мобілізації і дискредитацію Т Ц К. Прийом називається масштабування. Ось такі, ось такі з'явилися повідомлення. Це шість регіонів із сімдесяти чотирьох, які охопила проплачена рекламна кампанія у Facebook. дванадцятий, дванадцятий файл, так, можеш показати? Ось так називається. Береться один конфлікт, видається за десятки, а то й сотні, і на фото можна побачити, як одне і те ж відео видається за різні випадки в різних містах. Для прикладу, тут Ізюм, Торчин, Шацьк, Нововолинськ. І е, тому єдине бажання, щоб здоровий глузд і критичне мислення завжди було з нами. До нас приєднується речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Е, ну, ви, напевно, чули, про що ми говорили, про те, що відбувається в нас із ці останні жахливі випадки із вбивством військовослужбовця і підривами у Т Ц К, і те, що сьогодні у Рівному знову двоє людей із саморобним вибуховим пристроєм прийшли. Як ви собі це пояснюєте? Ми говоримо про те, що, читаючи коментарі, наче нормальних, адекватних, притомних українців, а в них агресія і ненависть на військовослужбовців.
Ну, власне, ворог зіграв на емоціях, вкотре ворог зіграв на інстинктах людських, в тому числі, і йому це, на жаль, вдалося. Сподіваюся, не остаточно, тому що якщо ми з вами цю тему обговорюємо, то принаймні кільканадцять адекватних людей збереглося у нашому суспільстві. І не лише ми, звичайно, є досить багато таких людей, які, можливо, переступили навіть через якісь власні амбіції, в тому числі, але прекрасно розуміють, що сьогодні, і нагадують про це, як і ми з вами нагадуємо, є один фронт, найголовніший. Я коли почитав, що там другий фронт, люди, побійтеся Бога, у нас один фронт, фронт і ворог попереду. Ворог у воріт, він заліз в вікна, це Російська Федерація. І, власне, чому ворог на цьому намагався зіграти і зіграв, перевівши суспільство, в тому числі певну частину, за гроші. Ну там же ідеї немає, ми ж це прекрасно розуміємо.
Ну, Свєту ми бачили, Свєту з дитячого садочка.
А, ті, що... Так, так, ви знаєте, я почав слухати і вимкнув, я розумів, про що буде мова і як вона то читає. Ну, ми ж бачимо все прекрасно, так? А, ідейних там е, немає, а ті, що йдуть там щось підривати, стріляти, ну, як правило, за гроші. Якщо там один якийсь випадок, хтось когось хотів налякати, потім вбив, ну, я навіть можу допустити, допустити, що психологічно, емоційно це могло статися, а все інше, коли йшли там щось підривали або не планували це зробити, ну, це ж сто відсотків за гроші. Ну, яка ж тут ідея? Так от, Власне, Росія давно воювала проти українського мобілізаційного ресурсу. Я копну собі, дозволю кілька секунд навіть набагато глибше. Це відбувалося дуже давно, ще починаючи з дев'яностих років, потім продовжилося в двотисячні, зокрема, коли в нас міністрами оборони ставали е, співробітники Еф Ес Бе Російської Федерації, громадяни Російської Федерації, вони ставали ким? Міністрами оборони. Що робили? Розвалювали українське військо. Для чого? Сьогодні, я думаю, ну лише сліпий, а навіть і сліпі, я думаю, можуть побачити або прочитати е, відповідну інформацію, почути про те, що це робилося для того, аби Україна була дійсно Київ за три дні. Це ж було очевидні речі, і сьогодні на цьому, з одного боку, не хотів би зациклювати увагу, а з іншого, нас, давайте говорити нас, ну, нас вели як оту отару овечу, показували нам шлях, і ми, мов дурне суспільство, кажу, як є, тим шляхом почали турувати, йти, вестися на те, що нам закидували, і, власне, прийшли до цього етапу, який, о, ну, я впевнений, в папірцях Еф Ес Бе точно проходить як там етап активних дій. Ну, це, скажімо так, очевидні речі проведення інформаційно-психологічної спецоперації, і цей етап активних дій ми сьогодні з вами і о, його проговорюємо. Тому о, не вдалося зробити, добити до чотирнадцятого року мобілізаційний ресурс, тому що з'явилися добровольці, які витримали першу ворожу навалу в чотирнадцятому році, і потім почалась мобілізація. Залишилося щось, в тому числі від Збройних сил, хоча ми бачили, як певні підрозділи на початку е, так званого АТО діяли. От, а потім другий етап уже повномасштабка, двадцять другий, двадцять третій рік, якщо можемо про це говорити, люди, добровольці під мобілізацію, зрозуміло, це дещо інші справи в чотирнадцятому. Я зараз нікого не ділю, ми всі однакові, ми всі захисники України і маємо це робити далі. Так от, ворог побачив, що в нього це не вдалося. Хоча намагався там мобілізацію також нашу, як кажуть, пробити, пустити їй торпеду. А от потім, коли почалася, от, в тому числі, оця кампанія інформаційна, масштабування цих е, питань, е, мені на сьогодні, е, я не дуже активний є в Фейсбуці. Е, Фейсбук так, для комунікації з людьми, які ще користуються Фейсбуком.
Ой, після цих, після цих випадків з Т Ц К це точно не, не, не йдіть туди, не йдіть, бо я зайшла і в мене голова розболілася.
Він мені не дуже подобається. І я не люблю е, Фейсбук, тому що вони мені знесли мій аккаунт в двадцять другому році по осені.
Угу.
Зрозуміло, чого, був активний, дуже там багато підписників було, і зрозуміло, треба було вбити. Тоді багато що було. Я знову-таки не про себе. Я про те, що є певна категорія людей, яка в Фейсбуці залишилася, і той Фейсбук, я не був ніколи в Однокласниках, там, чи як ще, які там були ВКонтакті, так? Я ніколи там не був, бо служив в Збройних силах і в соціальних мережах е, не брав участі, бо то було б на заваді, скажімо так.
ВКонтакті, в Однокласниках.
Але навіть зараз е, почали, звичайно, писати. Я даю цю інформацію, намагаюся людям щось пояснити. Вчора вечірнє звернення було вісім хвилин, я собі ніколи цього давно не дозволяв, ну хіба що на початку повномасштабного вторгнення. Тобто намагався людям розжувати, що відбулося, чому. І все рівно знайшлися е, ті, а тому що просто Фейсбук неактивний, їх було би більше, їх було би більше, ніж зараз. Почали писати про те, що а, Т Ц К такі, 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 а випадки такі, такі, такі. І задаєш питання у вас конкретно, у цієї е, пані, е, там я звернувся, скажіть, у вас які особисті є факти, які ви знаєте конкретно по конкретних людях, що відбулося е, неправильно з точки зору закону. Я ж не кажу, що сьогодні в Т Ц К служать святі люди. У мене до них теж не менше питань, бо е, так чи інакше ми стикаємося всі з цією структурою. І ті е, нечисті на руку, в тому числі, які там є, вони ж не з'явилися звідкись, вони ж не народилися в Т Ц К, вони прийшли з українського суспільства. Задайте питання е, українському суспільству, хто е, хоч раз в житті не давав комусь хабаря або не телефонував вирішити питання. Вам скажуть, що такі люди є? Я на ту людину, як на святу, дійсно подивлюся. Чи повірю питання? Так от, коли ми про це говоримо, то е, люди поч- чомусь починають опускати очі. Ну так, Т Ц К. Ви забули, хто такі Т Ц К? Тут, до речі, медійникам треба нашим колегам сказати про те, що до цього часу плутають працівники, співробітники Т Ц К. Запам'ятайте раз і назавжди, що територіальні центри комплектації, комплектування і соціальної підтримки є органами військового управління, є частиною сухопутних військ Збройних сил України, військовослужбовцями. Крапка. Це ті самі військовослужбовці, тільки вони виконують відповідно оці завдання. Але е, суспільство саме намагалося і, і в чомусь це багато, багато в чому вдалося, перетворили незрозуміло на кого. Знову таки, я нікого не захищаю. Хабарників треба бити по руках, саджати до в'язниці, або о, є вибір піти на фронт і там спокутувати свою вину. Це зараз не до того, що всі поганих на фронт. Поганих там не треба. Треба класні, які можуть вижити на полі бою і здобути перемогу. Тому суспільство повелося, на жаль. І дійшли до того, що цей етап активних дій, він призвів до того, що відбувається.
На жаль.
І бачимо, що не вдалося з підпалами автомобілів, погодьтеся. Не вдалося, так? Розвивали ту тему, масштабували, Е, які міста фігурували? От Одеса, зокрема, дуже активно. Чому? Бо те, що в Одесі, це завжди, знаєте, викликає, ну, це не щось містечкове зараз від мене, повірте.
І не випадкове.
Я, е, я е, в Україні скрізь рідний, Херсонщина, в Криму народився, батько з Вінниччини, у Львові вчився, всі рідні для мене.
Абсолютно.
Тому я кажу, для мене це питання не є питанням містечковості. Але для Одеси це ж звучить, бо це ж Одеса. І, власне, оті відео, ми ж бачили всі, не всі, багато хто не, переважна більшість не бачила, чому почався конфлікт, як він почався. Ну, дивіться, якщо е, з людиною адекватно говорять, людина е, не має за собою провини, не має гріхів, як ви себе будете поводити? Впевнено. Ну, це вже зараз я якийсь як психолог виступаю, чи що. А якщо в тебе щось, вибачте, трошки в пушку, то люди, як правило, кожен з нас через це проходить. Правильно? Починаєш вивертатися, починаєш, хтось е, починає кричати, хтось матюкатися там і так далі, то подібне. І збігається натовп таких самих, хто не знає, у чому суть проблеми. Ну, таке, я, знаєте, коли почув таку історію, е, буквально чи сьогодні, чи вчора, е, це в Одесі, е, не помиляюся, е, черга в магазині, там бабуся розраховувалася, це до цього в тому числі, бабуся розраховувалася за якісь там свої покупки, ну, звичайно, як старі люди, затримувалася, так, це довше відбувається. Жіночка, яка е, стояла поза нею, почала там щось говорити, ну, невдоволення своє висловлювати. Позаду неї, звідки ця історія, стояв хлопець, який має, має важке поранення, він на милицях, і він зробив зауваження, ну, мовляв, пані, ну, дайте людині похилого віку розрахуватися, що ви так. Знаєте, що вона йому сказала? От, оце теж про те, що ми сьогодні говоримо. Вона розвернулася до нього, він на милицях, він після поранення, ну, не в формі, ну, не в формі, так. Вона каже, а, ти би пішов повоював, а не вчив би нас тут.
Так.
Люди добрі, ми коли такими стали? Ми чому такими стали?
Це, та, оце, та.
От, власне, я про це вам і кажу, чому ми такими стали, в тому числі.
Це ключове, це ключове питання. Чому ми такі стали? І, здається, дивишся, нормальна людина, заходиш в профіль, а вона так їм і треба. Ну, тобто вони оправдовують вбивства військових в тилу. Добре, пане Сергій, давайте тепер про те, що сьогодні... А, до речі, от Драпатий дуже, дуже круто, що він вчасно відреагував і зробив різку заяву на ці випадки, і так само відреагував Сирський. Це, до речі, ну, це, це, це спрацювало. Різка заява, вчасна, зразу, це, це дуже добре. Сьогодні Олександр Сирський сказав, що ЗСУ переходять на корпусну систему, військове командування розпочало реалізацію заходів із переходу на корпусну структуру управління військами. Чи можете ви сказати, що це означає? <clears throat>
Е, доволі складно інколи це і військовим сьогодні пояснити деяким, тому що люди не знають, що це за система, і не знають лише з однієї причини.
Угу.
Розберуться, вивчать.
Угу.
Люди у нас нормальні, адекватні, швидко вчаться, тому що багато хто, ну, взагалі з цим ніколи не стикався, це перше. А по-друге, нам все це робити в умовах війни. Оце, знаєте, мене буквально там півгодини тому питали, а найбільші які виклики і негативи можуть бути. Ну, досвіду немає. По-перше, так, керувати такими організмами військовими, це перше і найголовніше, на мій погляд. Там можна брати специфічні моменти, так, планування військових операцій і так далі. Я не думаю, що це цікаво пересічним громадянам, бо вони до того не дотичні. Не треба забивати голову е- цим.
Тобто це йде мова про укріплення бригад, так?
А, е- мова йде про е- управління.
Об'єднання.
Як буде управлятися той чи інший військовий організм, е- не буде тих, е, перепрошую слово, прокладок, відповідно, управлінських, буде полегшена комунікація.
Угу.
Командир корпусу фактично буде мати зараз, на відміну від нинішнього часу, у своєму підпорядкуванні відповідні організми, якими він буде управляти. Він може планувати оборону, він може планувати наступальні дії, і в нього будуть усі підрозділи, які мають бути, без так званих приданих. Ну, не люблю слово чужі, всі ж свої, так? Але ті, що йому відрядили, кажуть, оце буде тобі допомагати, а це буде підпорядкування, тобто це чіткість системи управління. Ну, не буде хіба що в корпусі, мабуть, авіації. Хоча, е, якщо говоримо про мале повітря, ну це ж буде, скажімо так, будуть сили безпілотних систем, якимось свої, якісь власні, так, аеророзвідка, зокрема, там і так далі, то ударні якісь підрозділи. Тому не буде літаків. От літаків, мабуть, точно не буде. Це буде давати можливість приймати відповідне рішення швидше,
Угу.
менше цих узгоджень буде в тому числі. І знову-таки ми і про персональну відповідальність. Не буде так, що а чому оцей сказав так, інший на іншому етапі там визначив, а я не, не погоджуюсь. Тут командир корпусу, він приймає рішення і він несе відповідальність за те, які завдання він ставить відповідно своїм там бригадам, чи це будуть дивізії, я зараз, мені важко сказати. Тому о, знову таки, і це буде реалістична картинка, якою командувач чи командир корпусу буде е, керувати. Він буде знати, що у нього, де відбувається. І не просто е, там йому доповів е, там командир приданого підрозділу, а він знає, що це його підлеглий, він туди поїхав, він там зробив, подивився, що і як. Ну це, як кажуть, на швидкоруч, те, щоб людям було е, зрозуміло. Тому м, це в тому числі і треба вивчити російський досвід. Чому ні? Е, певні якісь речі. Хоча е, у росіян сьогодні весь досвід, він, бачите, у гарматному м'ясі. Але щось, я думаю, знайти все рівно можна. Ну, відсутність досвіду, так, управляти таким організмом, я вже про це сказав, звичайно, він, можливо, буде даватися в знаки, але, ще раз кажу, наші командири дуже швидко вчаться. Війна – такий університет, вірніше, така академія, що е, тут нема коли прогулювати лекції, і взагалі лекцій немає, тут зразу практичні е, заняття.
Про позитивне на завершення коротко, якщо можемо, Армена Саркісяна, якого сьогодні закобзонили у Москві, а також те, що знову палає, ми з вами неодноразово говорили, Астраханський газопереробний, ну і Волгоградський ен пе зе. Як ви ставитеся? Я знаю, що ви тішитеся е, таким новинам, і, зокрема, що ще, ще один
Ну, власне, ви теж,
і, е, дуже, це найкраще.
ви теж тішитеся, як і всі, як всі інші. Е, ви знаєте, для мене найголовніше, е, ну, емоції завжди є, завжди є емоції, завжди потішаюся і дуже часто зранку, коли такі новини приходять, філіжанку кави підіймаю, кажу ура, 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 ура. Кава по-воронізьки, кава там по-астраханськи. Те, що це стало системою, подивіться, це чітка система. Робота, бойова робота. Не просто десь влучили. Москалі можуть собі дозволити, на жаль, ракетні удари наносити і кидати те все лайно залізне, ну так, вибачте, граючись нашими життями. Кинули ту Х двадцять два, а де вона там впаде? А десь попаде, все рівно українців може вбити, так? В будинки попаде житлові, куди вони б'ють, ну і Бог з ним, так кажуть, так? Тому о, у нас трошки інша ситуація, і тому нам більше працювати в цьому плані. І результати ж є. Результати, вони викликають повагу. Не просто спалили дві бочки бензину, хоча це теж дуже класно. Але побили обладнання, яке зупиняє завод. Я розумію, що москалі можуть прибрехати, сказати, ми там зупинили виробництво, а тихенько собі там працювати і далі. Але ж є відповідні там, скажімо, ознаки контролю з нашого боку, в тому числі. Виробництво зупиняється на день, на два, на три, на місяць, можливо, на тиждень. Але це зупинка виробництва, це порушення того ресурсу, який у ворога теж не безкінечний. Коли кажуть, нехай Кремль палає, та ні, хай стоїть. От хай стоїть, нехай палають оці ен пе зе, ге пе зе. От оце спалиться, потім і до Кремля дійде. Пріоритети сьогодні треба обирати. Пріоритети саме в цьому. Ну, а що стосується е, цього Армена, невідворотність покарання. Все, що можна сказати. Е, і мене дуже тішить, я люблю це українське слово, тішить. Е, подивіться, пам'ятаєте генерала Самокатчика? Йому е, оголосили підозру від Служби Божої, Служби безпеки України. Скільки там днів він після того прожив? Я не пам'ятаю, що дуже швидко все настало, да? Кара небесна прилетіла.
Кіль- кілька днів, так, кілька днів.
Кілька днів. Тут трошечки затрималися, тут два місяці. Були до цього підозри, але четвертого грудня була підозра від ес бе у. За два місяці прилетіло.
Невідворотність процесу сьогодні на болотах палає у цих вурдалак, які зрадили, які є е, поганими людьми, дуже поганими людьми, вбивцями, в них дуже підгорає. А хто ж наступний? Скажу, ви всі. Кара небесна.
Так, кара небесна якнайшвидше. Кожного, кожного, хто зрадив, кожного, хто вбивав, хто вів цю війну, повинна дістати кара від наших захисників. Дякую, пане Сергію, вам дякуємо за захист.
Дякую вам.
І, в принципі, до всіх наших глядачів, люди в пікселі, наші захисники, це ті, хто тримає над нами небо, дають можливість тут спілкуватися, аналізувати і філософствувати про те, що відбувається. Тому не можна применшувати заслуги наших сил оборони і бути вдячними зранку до вечора двадцять чотири на сім. Вмикати критичне мислення. Як і інформаційна гігієна, а треба, і інформаційна гігієна, як завжди, закликає Сергій Братчук.
Це так, це складно, це складно. Але треба.
До речі, закликаю наших глядачів підписатись на телеграм-канал на ранкові і вечірні звернення. Це, це дуже корисно. <laughs> Дуже корисно. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Слава Україні.
Безпечного вечора. Героям слава.
Та, тихо і спокійно всім нам.